Доброго дня, малята! Давайте сьогодні з вами трішки поекспериментуємо і дізнаємось, що відбувається з водою при низькій температурі. Для цього нам знадобиться форма для льоду, ниточка, фарби і водичка. Почнемо. Беремо нашу водичку і розливаємо в ємність для льоду. Ось так. Потрішки, не поспішайте, так, обережно, щоб не перелити. А тепер беремо пензлика і фарбуємо кожну ячеєчку, так, фарбою. Дивіться, ось так. Яскраво виходить. Так. Червоний, тепер помаранчевий, так? Візьмемо жовтий колір. Помаранчевий. Давайте спробуємо зелений. Ось так. Рожевий. Ось так. Вибирайте кольори, які вам подобаються, так? Блакитний. Який яскравий. Давайте ще спробуємо жовтенький.
Ось так. Тепер приберемо фарби і дивіться, пускаємо в кожну ячеєчку, так, ниточку. Ось так. Так. Ниточку я на краю ниточки зав'язала вузлик, хай вам батьки допоможуть. І в кожну ячеєчку опускаєте ниточку і ставимо на холод. І треба трішки зачекати і подивимося, що в нас вийде. Дивіться, малята, що в нас вийшло. Водичка замерзла і перетворилася на лід. А тепер давайте тепленько одягнемося і вийдемо на вулицю, щоб почепити наші льодові прикраси. Дивіться, малята, як гарно виглядають наші льодові прикраси на ялиночці. Ви можете прикрасити і дерево, і кущик. Так? Ось так. Дивіться, малята. Виймаємо і прикрашаємо. Так? Ось так. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось експериментувати з нами. До нових зустрічей! Бувайте!